Люди, які мають стаж роботи, чоловіки 35, жінки 35 років, з стажем роботи, якщо їхній розмір пенсії не досягав до 3 тисяч, вони всі отримують доплату. Тобто будуть мати пенсію не менше 3 тисяч гривень. <clears throat> Ну, до прикладу скажу, будуть, я розумію, запитання до нас, якщо, наприклад, пенсія була 2800, то доплата буде 200 гривень, а не 300. Якщо була пенсія 2700, тобто, відповідно, доплата буде 300 гривень, тобто вона не буде перевищувати 3 тисячі гривень. 70 і 80 років, тобто 70 плюс до 80 років. Так же само при цьому стажу роботи 20-25 років, їхній розмір пенсії не може бути менше, ніж 2500. Так же само тим пенсіонерам здійснюють перерахунок, і вони вже й отримають. На сьогоднішній день кількість пенсіонерів, які здійснюють перерахунок, це 95 тисяч. Тобто ті, які 70 плюс, тобто 7, 70, 78. І 42 тисячі – це ті, які отримують пенсію 65-річні, тобто 2680. Так же само, відповідно до цих постанов, збільшився розмір пенсій по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Отакі перерахунки в нас зроблені автоматично, без додасть нам якийсь довідок і так далі, про стаж роботи чи про якісь заробітні плати і тому подібне. І це буде здійснюватися щомісяця. Якщо, наприклад, пенсіонеру завтра буде 70 років, так, маючи пенсію 2700 чи 2800 чи 2500, оті 300 гривень компенсація йому буде доплачуватись при досягненні цього пенсійного віку. Це те, що стосується у нас по перерахунках. Крім того, хочу сказати, що вже по всіх засобах масової інформації ви знаєте, що прийнята постанова Кабінету міністрів, де органам пенсійного фонду передані функції по виплаті призначень субсидій і житлових, і пільг на житлові комунальні послуги.